Щирі вітання всім телеглядачам. Це телеканал Вінниччина і передача «Актуальне інтерв'ю». І говорити ми сьогодні будемо про надання першої домедичної допомоги. Тому що за статистикою 90% смертей стаються саме тому, що не знаходиться поблизу людей, які можуть надати допомогу. Ази надання домедичної допомоги потрібні всім, а тим паче в умовах війни, як це є в нашій країні сьогодні. І до студії ми запросили Юрія Марценюка, тренера з надання першої допомоги Вінницької обласної організації Товариства Червоного Хреста. Юрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Тож, наскільки важливі знання про надання першої домедичної допомоги в наш час, в умовах війни?
Ну, перш за все, потрібно розуміти те, що кваліфікована допомога, вона завжди буде краще, чим просто якісь імпровізації. Але швидку має теж хтось викликати. Тому люди, які перші опиняються на місці події, мають зорієнтуватися, що саме трапилось і яка допомога потрібна. Вони мають зупинити дію травмуючого фактора і підтримувати життя до приїзду кваліфікованої допомоги. Це основне завдання саме першої допомоги. Тобто, фактично, в першій допомозі ми зупиняємо критичну кровотечу, забезпечуємо прохідність дихальних шляхів. І якщо відсутня свідомість і відсутнє дихання, ми починаємо робити непрямий масаж серця, штучне дихання для того, щоб підтримувати життя в постраждалого до того моменту, поки їде швидка допомога і поки вона приїде на місце події.
А перша дія – це виклик.
Так, звичайно, тому виклик швидкої допомоги – це є теж допомога. І це є колосальна допомога, тому що просто так швидка не виїде. Їй потрібно інформувати, що є та чи інша ситуація.
Юр, але інколи на виклик швидкої допомоги іде час. І це отих дорогоцінних 2, 3, 4 хвилини, я знаю, інколи доводилось викликати, коли, можливо, вони є критичними для врятування людини. Як оцінити ось дії свої, що потрібно робити одразу?
А вихід тільки один: ви маєте залучати до надання допомоги перехожих, тих людей, які опиняються так само, як і ви, на місці події. Тобто ви маєте делегувати їм цю функцію, якщо ви краще розбираєтеся в наданні першої допомоги. Хтось викликає швидку допомогу, хтось проводить огляд, накладає там жгути, пов'язки, в залежності від того, яка ситуація.
Тобто взяти на себе, зрештою, відповідальність.
Так, звичайно.
Юр, так сталося, що ми близько познайомилися, коли перед початком війни, якщо я не помиляюсь. І я пам'ятаю той величезний ажіотаж, оту затребуваність тренінгів з першої домедичної допомоги. Це фактично приходили сотні людей, які хотіли різного віку, дуже багато молоді, які хотіли навчитися, хотіли дізнатися. Але зараз я спостерігаю, що ось ця така зацікавленість поступово втрачається.
Чи зберігається ось ця необхідність знати, отримати ці знання і вміти ними користуватися?
Ну, потрібно враховувати, перш за все, те, що та кількість людей, які хотіли навчитися, вони проходили тренінги, і в них відпадає вже потреба, ну, подальшого навчання. Хоча постійно потрібно удосконалювати свої навички. Сказати, що ажіотаж зменшився, так, він зменшився, тому що частина людей вже вміють надавати допомогу, частина розраховують на те, що це десь їх мине. Але люди все одно цікавляться наданням першої допомоги, особливо коли трапляються якісь надзвичайні ситуації з великою кількістю постраждалих, і знову люди задають собі питання: а якщо станеться якась критична ситуація, як би я відреагував, як би я реагував, якби це стосувалося моїх близьких?
Чи можна психологічно себе налаштувати, навіть маючи знання, відвідуючи 1, 2, 3 тренінги і о, круто, теорія, я все знаю, послідовність. Коли стається все насправді раптом, як людині психологічно, окрім всього, налаштувати і точно відтворити все, всі теоретичні знання на практиці?
В більшості випадків теорія в критичних ситуаціях, вона залишається десь там. Спрацьовують в більшості інстинкти, і те, що ти колись на тренінгу в якісь такі більш комфортних умовах зробив руками, воно залишається з тобою. І тоді ти просто працюєш механічно. Ти виконуєш ту чи іншу маніпуляцію, ти відпрацьовуєш це, а потім, можливо, вже повертається усвідомлення того, що ситуація була критична, про наслідки і так далі. Тобто без практики жодна теорія, вона не потрібна.
Нещодавно сталися знову чергові трагедії в містах України, здавалося, абсолютно мирних, і до цього не було таких катаклізмів. Прикладом Полтава, де величезна кількість людей загинули внаслідок ракетного удару і де сотні поранених. І ось знову ці події привертають увагу до цієї проблеми або до навичок, до вмінь надання першої домедичної допомоги. Ви багато часу приділяєте з колегами просвітницькій роботі. Коли ви займаєтесь цим, коли проводите тренінги, в першу чергу про що говорите, на що налаштовуєте, які знання, тому що все ж під час тренінгу про все розповісти неможливо, які знання насамперед намагаєтесь передати?
Ну, ми розглядаємо ті ситуації, які можуть трапитися фактично в побуті. Да? І по мірі того, наскільки вони критичні, так і побудовані наші модулі. Перше – це оцінка стану постраждалого, тому що без оцінки ти не будеш знати, що робити тобі далі. Далі зупинка масивної кровотечі, забезпечення прохідності дихальних шляхів, як ти маєш це зробити, для чого це потрібно. Банальна різниця між станом, коли людина знепритомніла і втратила свідомість. Це абсолютно два різних стани і різна тактика поведінки. Так.
Це не одне і те ж?
Ні.
Прикладом, а давайте зараз зупинимося, і ось людина знепритомніла, і людина втратила свідомість.
Дивіться, непритомність, зомління, обморок.
Як розрізнити і що робити?
Це у нас короткочасне запаморочення, яке відбувається за рахунок того, що частково падає артеріальний тиск. Тобто ви отримали якусь звістку, позитивну чи негативну, тобто на неї реагує ваша нервова система, тобто вона бере таку невеличку паузу, да, розширяються судини, і людина не притомніє. Тобто у людини залишається тонус м'язів, людина дихає, да, вона може отримати травму, коли буде падати. Але загалом цей стан не є загрозливим для життя. Коли людина знаходиться без свідомості, цей стан фактично є загрозливим для життя. Чому? Тому що при відсутності свідомості людина не реагує на жодний подразник з оточуючого середовища. Ні звук, ні світло, ні дотик, тобто реакції ніякої немає. Крім того, у неї відбувається розслаблення всіх м'язів. І найнебезпечніше, що може бути в даній ситуації, це те, коли людина буде лежати на спині, обличчям до гори, язик сповзає, він чуть-чуть просто зміщається. І фактично він блокує дихальні шляхи, він перекриває їх. Людина не може фізично дихати. Да, в цей час можуть спостерігатися рухи грудної клітини живота, схожі на дихальні. Тобто організм намагається дихати, але є механічна перешкода. І якщо не
Асфіксія, власне.
Це другий момент.
Угу.
Асфіксія – це удушшя, це коли вже людина знаходиться без свідомості, може бути спонтанна рвота, і оці рвотні маси попадають в дихальні шляхи. Тому людина, яка без свідомості, фактично не може сама про себе потурбуватися, і вона знаходиться в такому пограничному стані між життям і смертю. Якщо їй не надати своєчасну допомогу, вона може банально загинути через отакі прості речі.
Давайте, якщо ми вже заговорили ось про такий виклик, здається, такі речі стаються в нас на очах, це буває найчастіше, можливо, не при безсвідомості, як мені вже цілком і остаточно зрозуміло, але там обморок, зомління. Які ще виклики найчастіше стаються в реальному житті? Тобто це якісь серцеві напади, це кровотеча внаслідок ДТП, травмування, це алергічні реакції. І як тут діяти?
Дивіться, ситуації можуть бути абсолютно різні. Якщо брати от мій особистий досвід за два останні дні, будучи водієм, прямо у мене на очах хлопчина вчора спіткнувся за бордюр, він просто впав на проїжджу частину. Сьогодні чоловік. Тобто це банальна якась неуважність і необачність. В першу чергу ми все-таки будемо звертати увагу на наявність масивних кровотеч. Вони будуть завжди у нас в пріоритеті, тому що логіка елементарна проста. Якщо серце працює, Да? Якщо кров витікає, серце працює, значить поки що людина жива. І якщо ми не зупинили цю кровотечу, людина може загинути.
Тобто перше, що потрібно зробити, коли ми бачимо кровотечу, це зупиняти, шукати джерело, де, звідки, і допомагати.
Так, звичайно. Якщо ви бачите калюжу крові біля постраждалого, одяг просяклий кров'ю, тобто сама ситуація натякає вам на те, що людина могла отримати травму. Тобто людина працювала з якимись механізмами, там, інструментом, якісь інші ситуації, тобто де зрозуміло, що там.
Тобто передбачити це, звісно, неможливо, так?
Так, передбачити, ну, можна бути обачним. Да? Правила безпеки, вони придумані не просто так. Звичайно, вони на всі 100% не рятують від якихось ситуацій критичних, але вони зменшують їх ймовірність.
Про серцеві напади. Як визначити або зрозуміти, що це саме людина не п'яна, не на підпитку, а що вона має проблеми інші?
Як не дивно, це просто запитати. Тобто комунікація є обов'язковим елементом в наданні першої допомоги. Ви маєте звернутися до постраждалого, з'ясувати, чи потрібна йому допомога, яка саме допомога йому потрібна, і потрібно ще враховувати такий момент, що не завжди люди адекватно оцінюють свій стан. Дуже часто при саме розвитку інсультів люди відмовляються від надання допомоги, тому що вони рахують, що це зараз пройде, зараз це зміниться, зараз я вип'ю там якісь ліки, заспокоюсь і так далі. При серцевих нападах трошечки змінюється ситуація, тому що там виникає страх смерті, людина налякана, людині важко дихати, вона відчуває певний дискомфорт і вона хоче допомоги. Тому якщо ви бачите, що ситуація нестандартна, що людина відмовляється від надання допомоги, то все-таки варто її переконати в тому, що давай ми звернемося до лікаря для того, щоб просто переконатися, що все добре.
Якщо узагальнити всі ситуації, то як взагалі зрозуміти, що ось цій людині потрібна допомога?
Ну, людина поводить себе нестандартно в тій чи іншій ситуації. Людина прийняла якесь положення, яке є незвичним для тої чи іншої ситуації. Людина знаходиться в якихось умовах або банально звертається до вас за допомогою. Теж такий варіант можливий. Тому, проходячи...
Тобто бути більш уважним, особливо зараз, до людей, тому що колись ця допомога може знадобитися і самому.
Так, звичайно. Так, звичайно, тому що, звичайно, потрібно звертати увагу на тих людей, які проходять повз вас. Не завжди люди готові звернутися, тому що, можливо, відчувають десь якийсь дискомфорт, а банально просто запитати, чи потрібна вам допомога, і, можливо, людина скаже, да, мені потрібна допомога.
Ну от життєва згадалась життєва банальна ситуація. Наші автобуси часто переповнені, особливо влітку задуха. І це фактично кожна поїздка в мене на очах є якісь такі приклади, коли люди потребують допомоги.
І правда, ми часто дуже соромимося говорити про те, зупиніть автобус, нема чим дихати, мені потрібна допомога, мені погано. І отут я б хотіла, щоб ви наголосили, що це зовсім недоречно, коли йдеться про наше здоров'я.
Ну, по-перше, потрібно розуміти, що організм, він налаштований працювати при певній кількості рідини. Він налаштований при певному тискові. Тому дуже велика помилка, яку допускають багато людей, коли літо спекотно, вживають менше рідини, особливо коли планують якісь дальні поїздки громадським транспортом для того, щоб не відчувати дискомфорт. Рідина потрібна для того, щоб підтримувати і температуру тіла. Тобто, якщо людина пітніє, рідина випаровується, і таким чином підтримується стабільна температура тіла. Якщо не менше рідини вживати, то людина може перегріватися, може її більше укачувати. Тому все має бути в міру. Да? Да, ви можете там менше рідини випити, але обов'язково все одно рідину вживати.
Повернемося до того, що у нашій країні війна і що треба знати про надання домедичної допомоги в умовах війни. Раптом це поранення, раптом це ракетна атака. Що відбувається і які випадки, коли потрібна допомога?
Поранень – це в першу чергу будуть кровотечі. Так? У вас має бути хоча б елементарний набір для того, щоб ви могли зупинити масивну кровотечу. Це має бути жгут, це має бути, можливо, там, ізраїльський бандаж, можливо, там, набір підручних якихось засобів, бинти. Тобто все, що буде у вас під руками, оце ви зможете використати. Те, чого у вас немає з собою, то не, ну, воно, якщо воно зберігається вдома, в машині, в якихось інших умовах, навіть сама супер аптечка, вона буде не потрібна, тому що вона десь там. А надзвичайна ситуація тут. Тому рукавички, перев'язувальний матеріал, джгути має бути завжди з собою. Це є запорукою якоїсь певної безпеки.
У вас зазвичай що з собою є? Який набір?
Ну, моя барсетка там – це пара косинок, пара бинтів, турнікет, рукавички.
Це якраз йдеться про зупинку кровотечі, те, на чому ви постійно наголошуєте.
Так, да.
Тому що те, що я кажу, це і мінно-вибухові, десь в зоні ближче до зони бойових дій, це і ракетні атаки, які можуть закінчитися попаданням, і ті ж ДТП, і інше, це те, що провокує кров, так, кровотечі.
Так, звичайно.
І тут потрібно допомагати. А от ви згадали про те, що потрібно мати в аптечці, які ліки ще потрібно мати в аптечках? От просто мінімум для людей влітку, восени.
Дивіться, стосовно ліків, тут ситуація досить таки неоднозначна. Ви маєте мати з собою ті ліки, які вам призначив лікар. Тобто, якщо у вас в родині є люди, які мають певні там захворювання, да, то це можуть бути ліки для ваших родичів. І це, напевно, все.
Якщо ви маєте алергію, ви маєте мати антиалергени.
Ці ліки має призначити лікар.
І все, крапка.
Все. Просто так давати ліки, тому що вам здалося, що ці ліки йому підійдуть, це не варіант. Потрібно ж враховувати ті моменти, що у людини можуть бути алергічні реакції, може бути передозування. Дуже багато різних ситуацій, які можуть бути пов'язані з ліками. І потрібно ще враховувати той момент, що якщо людина знаходиться в критичному стані, то у неї йде одна лінія, да, вижити. Тому всмоктування в шлунку буде мінімальне, і таблетки будуть фактично малоефективними. Якщо людина вже знаходиться в критичному стані, це внутрішньом'язеві ін'єкції, це внутрішньовенні ін'єкції.
І це вже лікарська допомога.
Це вже лікарська допомога, да. Ви можете допомогти людині прийняти ліки, ті, знову ж таки, які призначив лікар. Але ви маєте переконатися, що людина нічого не переплутала, що дійсно вона до цього не випила ці вже ліки, а потім забула про це і повторно випила ці ліки, да, може бути передозування. Ну, це стосується більше ситуацій, коли це в родині. Да. Є люди поважного віку, там бабусі, дідусі, з ними такі от ситуації можуть траплятися.
Напевне, на завершення, підсумовуючи, власне, що ж є головним правилом надання домедичної допомоги? От про що слід пам'ятати кожному, навіть маючи мінімум знань, можливо, навіть не відвідавши тренінг відповідний, але це якийсь той набір знань, який допоможе і собі врятувати життя, і тим, хто поряд, якщо вони будуть потребувати допомоги.
Ну, основне правило того, те, з чого ми починаємо завжди, це особиста безпека. Ви маєте потурбуватися про свою особисту безпеку при наданні допомоги. Це уникати травмуючих факторів фізичних і інфекційна безпека. Тобто, якщо ви надаєте вже комусь допомогу, ви маєте використовувати засоби індивідуального захисту. Це рукавички, як мінімум. Да? Якщо проводиться штучне дихання, це або маска клапан, або плівка клапан. Тобто цей перелік можна розширювати дуже до великих розмірів. Да? Ну, все залежить від того, на якому рівні ви починаєте надавати допомогу. Якщо це більш професійна допомога, там можуть бути окуляри, відповідний одяг і так далі. Якщо це просто вулична якась ситуація і ви стали свідком, то одягніть рукавички. Це, по-перше, дасть певною мірою вам впевненість в ситуації. Да? По-друге, ви себе захистите. Тому що ви не можете гарантувати того, що людина не має якихось інфекційних захворювань.
Дякую, Юрію. Звісно, що в критичних ситуаціях навіть можна забути інколи і номер телефону швидкої. Але можна знати певний набір, мати елементарних знань, які допоможуть врятувати життя людини, яка потрапила в критичну ситуацію. Ми сьогодні говорили з гостем нашої програми про основні правила надання першої домедичної допомоги. І в нашій студії був Юрій Марценюк, тренер з надання першої допомоги Вінницької обласної організації Товариства Червоного Хреста. Дякую, Юрію. І дякую нашим глядачам за увагу. Бережіть себе, бережіть тих, хто поряд. Будьте здорові, щасти і до зустрічі.